Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Збірна України не бойкотуватиме чемпіонат Європи з дзюдо серед чоловіків та жінок через допуск росіян, який відбудеться з 3 по 5 листопада в Монпельє. Хоча Федерація дзюдо України продовжує наполягати на тому, що участь спортсменів з країн-агресорів у міжнародних змаганнях у будь-якому статусі є неприпустимою, а їхня так звана нейтральність фейкова. Водночас можливий пропуск чемпіонату Європи ставить під загрозу кваліфікацію українських дзюдоїстів на Олімпійські ігри 2024 року у Парижі. Зважаючи на ці ризики, президії Федерації дзюдо України було прийнято одностайне рішення щодо участі нашої збірної у чемпіонаті Європи 2023. Спіткнулися в дербі обласного масштабу спортивний клуб «Дніпро-1» в матчі чергового туру чемпіонату української прем'єр-ліги зазнав дошкульної поразки 0-3 у Кривому Розі від Кривбасу і таким чином перервав власну переможну ходу, яка тривала 4 поєдинки поспіль, і вперше програв упродовж останніх 7 зустрічей. На поєдинок проти криворізького Кривбасу головний тренер спортивного клубу «Дніпро-1» Юрій Максимов провів мінімальні перестанови у складі команди у порівнянні з матчем у Полтаві з Ворсклою, яка відбулася менше 3 діб до цього. У центрі захисту знову вийшов Сарапій, котрий відбув дискваліфікацію, причому замінив він капітана команди Сватка, у якого невелике пошкодження після вищезгаданої попередньої зустрічі, а також до основи повернувся Рубчинський, а Горбунов розпочав гру на лаві запасних. Обидві команди розпочали активно. У стартові 3 хвилини вони обмінялися невлучними ударами і кутовими, а у відповідь на перший влучний постріл у матчі Гуцуляка Кліщук накрив сферу у ближньому куті. Кривбас мав можливість відкрити рахунок після того, як Кінарейкін не влучив по м'ячу за межами карного майданчика, але, на щастя, для дніпровців шкіряний пройшов повз площину білого прямокутника. А на 11-й хвилині господарі повели у рахунку. Розрізний пас правим флангом призвів до виходу двох гравців криворізців на голкіпера гостей. І Кожушко з передачі Кузика спокійно забив сферу у порожні ворота. Далі перший тайм у цілому тривав за рівної гри. Спортклубівці більше володіли м'ячем, але до гостроти це не призводило. А Кривбас, який грав до перерви за сильного попутнього вітру, намагався подібним скористатися. На 32-й хвилині Кінарейкін відбив небезпечний навіс удар зі штрафного з відскоком від газону від Безкоровайного, а удар Задираки з меж штрафного майданчика прийшовся а вище поперечини. А незадовго до сигналу на відпочинок господарі подвоїли рахунок, коли удар у красення у дальню дев'ятку з району кута карного майданчика завдав Кузик. Другий тайм підопічні Юрія Максимова розпочали своїми атаками, але на 51-й хвилині вони пропустили чергову контратаку господарів, у яких знову зіграла зв'язка Кузик-Кожушко. Перший віддав, а другий замкнув пас партнерам, до якого не дотягнувся Кінарейкін. Проте навіть тріскуче поступаючись 0-3, дніпровці намагалися шукати щастя в атаці, обабіч володінь суперника, який, втім, продовжував разюче контратакувати.
Гості подали серію кутових, після чого мали чудову нагоду скоротити відставання. Але Кліщук зреагував на удар Мірошніченка, а після добивання Гуцуляка м'яч влучив у голову Безкоровайному. За 3 хвилини до завершення основного часу зустрічі криворіжці збили у власному штрафному майданчику Мірошниченка. Проте Лєднєв, який підійшов до 11-метрової позначки, пострілом з неї запустив м'яч у небо Кривого Рогу. У підсумку дніпровці зазнали поразки 0-3 і перервали свою переможну серію в чемпіонаті України.
Моя думка, що десь хлопці не хватило, як скажуть, сил після двох попередніх ігор. Були десь втомлені.
У турнірній таблиці спортивний клуб Дніпро-1 четвертий, втім за втраченими очками п'ятий. А свій наступний поєдинок, матч п'ятого пропущеного туру, команда проведе цієї середи у Львові проти сусіда по турнірній таблиці тамтешнього Руха. Як говорять, поєдинок за 6 очок. Чоловіча команда дніпровського «Прометея» святкувала три поспіль перемоги, вперше зігравши у кваліфікаційних матчах Ліги чемпіонів ЄКВ, чим гарантувала собі участь у наступному раунді, поєдинки якого відбудуться в період з 7 по 12 листопада. У стартовій зустрічі підопічні Андрія Левченка зійшлися з господарями майданчику австрійським Хіппо Тіролем і здобули звитягу з рахунком 3-1. Зрештою, вона не була такою, як свідчить результат у всіх чотирьох сетах. Боротьба була до останньої подачі. У першому 25-23 на користь дніпровців. У другому суперники грали довго на більше-менше. Втім, австрійці 32-30 дотисли наших. У двох наступних партіях «Прометей» більше бажав перемогти, і його волейболісти протягом них виглядали вправнішими та майстровитішими у всіх компонентах гри. У підсумку 25-23, 25-22 і 3-1 загалом. У другому матчі наша команда була за крок від поразки, коли поступилася у двох дебютних сетах 19-25 і 21-25 Форд Леворанті з міста Састамала, Фінляндія. Зрештою, у третьому вона до останнього чинила опір 6-6, 18-18, 27-27 і, зберігши холоднокровність і завдяки атакам Янчука та Кривобока, виграла партію 29-27. Надалі підопічні Андрія Левченка нарешті стали схожими на себе і спромоглися перевести поєдинок на тай-брейк, відсвяткувавши успіх у четвертому сеті 25-20. Вирішальний п'ятий відразу ж пішов за сценарієм дніпровців 15-13 і в ньому та 3-1 та 3-2 у поєдинку у цілому. У заключній зустрічі першого раунду проти нідерландського «Динамо» з Апелдорна «Прометей» продемонстрував непогану гру і записав перший сет на свій рахунок 25-22.
А ось далі нідерландці прокинулися та почали домінувати на майданчику і дуже швидко набрали потрібні 25 очок 13-25. У наступному відрізку матчу «Динамо» повторило свій попередній успіх, вигравши ще одну партію 25-21. У четвертій дніпровцям вдавалося практично все: атаки, подача, блок 25-18 і знову на них очікував тайбрейк. Після зміни сторін, у якому 8-7, підопічні Андрія Левченка змогли дотиснути опонентів у вирішальній партії 15-11 та у поєдинку 3-2 загалом. Три перемоги у трьох матчах, і наша команда вийшла до другого раунду Ліги чемпіонів 2024 з першого місця групи, який відбудеться, нагадаю, з 7 по 12 листопада. Одноклубниці чоловіків, волейболістки з Слобожанського також зі 100% показником завершили перший тур чемпіонату Суперліги України серед жіночих команд. У першому матчі вони 3-0, 25-18, 25-7, 25-17 не залишили шансів рівненській Регіні Мегу ОШВСМ. Щось схоже сталося і в наступній зустрічі для Прометейок, де слобожанки також 3-0, 25-10, 25-5, 25-22 не помітили добродій медуніверситет ШВСМ з Вінниці. Насамкінець успіх, щоправда, більш натужний, святкувала ще одна чоловіча команда «Прометея» в чемпіонаті Латвійсько-естонської баскетбольної ліги, здолавши з рахунком 70-66 латвійський ВЕФ. У першій чверті вона була сильнішою 28-19, у другій слобожанці ще більше збільшили свій гандикап, і на велику перерву вони пішли за комфортних для себе плюс 13. Зрештою, за 6 хвилин до фінальної сирени найкращий латвійський клуб взагалі скоротив своє відставання до мінімуму 53-54 і градус інтриги дійшов до точки кипіння наприкінці поєдинку. Все-таки дався взнаки величезний досвід Прометея і вигравати клатчі та просто високий клас команди. Наразі найближчої середи, 1 листопада, на нашу команду очікує ще більш складне випробування – протистояння у поєдинку чергового туру Єврокубка. Номінально вдома у Ризі вона прийматиме лідера групи французький Париж Баскетбол. Натомість ще один інший колектив баскетбольного клубу «Прометей», який виступає в чемпіонаті України у вищій лізі, здобув три перемоги у зустрічах другого баблу, що його приймала Пуща Водиця. У стартовому поєдинку підопічні Олександра Пащенка 104-69 розтрощили київський БК «Паш Тім Нуфс». Натомість наступний матч проти збірної Сумської області БК «Сумду» вийшов для слобожанців найскладнішим на старті першості. З Ламати суперника вдалося лише у третій чверті 27-8, що і зняло всі питання щодо переможця протистояння, яке завершилося з результатом 85-60 на користь Прометея. У третій заключній зустрічі баблу наша команда знову виглядала переконливо 91-50, здолавши баскетбольний клуб Хмельницький. Прометей зберігає своє лідируюче становище у турнірній таблиці, а наступні матчі чемпіонату проти Харківського політехніка та Нікобаскету він проведе 10 та 12 листопада у рідному Слобожанську. І на закінчення коротко: Віктора Андрухіва переобрано на новий п'ятирічний термін головою Асоціації футболу Дніпропетровської області. Суттєві зміни відбулися і в складі її виконавчого комітету. Відразу два представницькі всеукраїнські турніри минулих вихідних приймав палац спорту «Олімпійські резерви» нашого міста. Там почергово у суботу та неділю відбулися четвертий турнір з дзюдо серед юнаків 2008-2009 років народження «Патріот» та відкритий чемпіонат України з кіокушин карате на стадіоні Молодіжного парку культури і дозвілля Новокодацький. Перемогою хлопчаків харківського «Металіста» завершився турнір з футболу серед команд гравців 2014 року народження, який був присвячений 15-річному ювілею міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради, а стежками іншого парку Дніпра імені Шевченка пролягли траси першого в історії міста нового івенту легкоатлетичного забігу «Кодацький трейл 2023». Зрештою, про все це у найближчих випусках новин спорту Dnipro TV протягом поточного тижня. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре та побачення.